Ось і настав він, довгоочікуваний день для дітвори. День усмішок, день зустрічей, день першого шкільного дзвоника. І хоча наразі наша країна переживає досить непрості часи, і життя вимушено розкидало нас на тисячі і тисячі кілометрів, але сьогодні, звертаючись до вас, ми хочемо нагадати вам, що наші серця завжди б'ються з вашими в унісон, і ми всі чекаємо на нашу перемогу і зустрічі разом з вами. Нехай на нас чекають тільки добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Люблю тебе, я мила Україна, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла. Зі стін нашої школи вийшло не одне покоління випускників. Люди чесні, гідні, працьовиті, якими школа може пишатися. Серед них є й ті, які наразі боронять нашу країну.
Завдяки їм ми можемо спокійно спати у себе в домівках. Сьогодні від щирого серця ми хочемо побажати вам міцного здоров'я вам і вашим сім'ям. І найшвидшої перемоги. Ми в вас віримо, ми вас підтримуємо. Будуть тисячі і тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Дорогі наші діти, я вітаю вас з Днем знань, з початком дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року. Нехай цей день стане успішним стартом, символом звершень і відкриттів. Адже навчання – це дивовижний скарб, це світ знань про людей і їх оточення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен ваш крок. Перше вересня – це свято перш за все для тих, хто вперше переступає шкільний поріг. Адже саме тут, в її стінах, вони прямуватимуть до вершин життєвої мудрості, що пролягають через прекрасну країну знань. У цей день я бажаю першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Успіхів вам у навчанні, віри в власні сили, яскравих прагнень і перемог. Батькам учнів перших класів я бажаю великої любові і великого терпіння на шкільному шляху довжиною в дванадцять років, батьківської мудрості, поваги і взаємопорозуміння з учителями. Дорогі наші одинадцятикласники, це останній навчальний рік для вас в стінах ліцею. Збережіть у своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі. Непідвладний плину часу образ шкільного учителя, який навчав вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки під назвою «Життя». В цей складний для країни час сподіваюся на розуміння і відповідальність кожної родини, співпрацю і партнерство кожного учасника освітнього процесу задля досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти. Сьогодні розпочинаємо відлік дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року.
Бажаю всім, щоб він був щасливим і неповторним, а головне приніс мир, добробут і спокій на нашу землю.
Любі учні, вітаю вас з Днем знань! У цей світлий день бажаю всім нам зберегти дитячу спрагу знань, юнацьку допитливість розуму і зрілість міркувань. Наважуйтесь, творіть, прагніть, вивчайте нове і невідоме, адже наша сила в наших знаннях. Нехай завжди з вами буде поруч підтримка і розуміння ваших близьких, рідних та друзів. Зі святом вас!
Любі першокласники, от і настав той день і час, коли ви йдете у перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть здорові та розумні. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Дорогі діти, ось і знову вересень кличе вас у країну знань.
Цей рік буде нелегким, але цікавим і насиченим різними досягненнями, знайомствами, перемогами.
Пам'ятайте, все життя людини – це суцільне учнівство.
Усе можливо. На неможливе треба тільки трішки більше часу.
Усе в ваших руках, тому ніколи не опускайте їх.
Усі перемоги починаються з перемоги над собою.
Щоб побачити веселку, треба пережити дощ.
Вірте у себе.
Вірте у свої здібності.
Без впевненості у своїх силах ви не зможете бути успішними та щасливими.
Нехай вам щастить у новому навчальному році.
Дорогі наші учні, кафедра фізичного виховання нашого ліцею з нетерпінням чекає вас. І надіємось, сподіваємося, що ви будете такими ж сильними, здоровими, сміливими і, звичайно, бадьорими.
Розвивайте своє тіло та отримуйте від цього задоволення. Здоров'я вам і нових спортивних досягнень!
Мої діточки, мої одинадцятикласники, я вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам мирного неба над головою, успіхів у навчанні. Бажаю вам творчих успіхів. Дуже прикро і дуже крається серце від того, що завтра, першого вересня, коли я зайду в наш клас, я не побачу ваших чарівних усміхнених очей.
Я дуже вас люблю, діти мої, ви мої крила. Я вірю в те, що коли наша ненька Україна переможе, ми з вами всі зберемося разом і відсвяткуємо наш шикарний, переможний випускний. Чекаю вас на заняття, мої дорогенькі. Люблю вас!
Наш рідний дім, велика Україна, сьогодні всіх скликає на урок. Щасливою хай буде кожнісінька дитина і впевнено крокує на урок.
Школа радісно учнів вітає, все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів та дітей.
Починаємо відлік нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.